І всім хай! Сьогодні у нас обзор на Demon Slayer R P. Це як Brookhaven, тільки тут все дуже оригінально, це три D і це, коротше, карта по Demon Slayer. Це гра на онлайн в Roblox, як обычно. Дивіться, хто там. Аказа? Ой, ой. Мені Ренгоку тут каже hello, я тільки не спіла робити нічого сказати. Так, я зараз в скіні Шінобу, якщо що. І сьогодні я вам зроблю обзор на, на цю карту і на всі тут локації. <laughs> Як мило! <laughs> Тут мене вже Танджиро на машині кудись відвозить з Муїчіро. Спочатку у нас обзор на поміщення бабочки, де зараз ми і знаходимось. Зараз я сиджу на криші. <laughs> Ну, до початку, ну, це місце ви знаєте, якщо дивились КРД. Тут чи ну, ой, тут канал, а тут іще тренування. Так, що тут у нас? Ой. Ну, ладно. Оставлю вас наодинці. Хорошо, давайте саме поміщення доволі як всередині. Ой. Ой. Тут сидів, по-моєму, Томіока. Ой, ні, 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 ні. Я хочу. Стоп, а тут можна грати? Oh my God! Не можу. Що це таке? Мені кажеться, це трошки не так було. А, що це таке? Ну, тепер ви знаєте, що в цій карті вже можна грати з каналом. Ви питаєте, чому я в скіні Шінобу, просто я обожаю цього персонажа. Боже. Ё-моё. Так, хто виграв? Ок. Я нам так і не сказала, хто виграв, коротше. Ну тут теж тренувались. Тут медпункт, де лічили. Це, по-моєму, те вікно, яке Іноске вибив. Ну ладно, пішли дивитися далі в якесь м, локацію тут. А, кстати, тут такий гарний озерочок є. Може так стоїть. Тут на камушках часто в цій грі я граю. Всього частенько тако сидять просто, кайфують. Ну, все, давайте підемо далі в якусь локацію.
Зараз ми до Мікамадо. Там, де жив Танджиро і Незуко. Їхня сім'я. От тут дорога, все таки реалістично. Типа крыша. М, Ну, чогось з самого будинка не можна тут війти. Це піч. Я в піч заліз. <laughs> Чи це не піч? Ладно, давайте подивимося на сам у самому будинку, якщо, звісно, сюди можна зайти. Звісно, можна. Сам будинок такий десь я. О, Незуко? А ти. М. Тут була Незуко, потім вона зникла. Тю. От така от. Я взагалі в аніме не очень дивилася на Танджиро, я дивилася на аніме. Не роздивлялася так маю на виду. Ну, і тип, в цій грі ми можемо побачити тут. е, Типа все це. Така от комнатка. Шкаф, шкафчики якісь тут. Ой, ну, м, спальня в них доволі маленька. Оскільки вони багато, типа, сім'я. Не багато, а багато сім'ї. Ну що ж, отакий от дом у Танджиро. А зараз, типа, зима тут. Тут грядка, щось таке. Ну, а ми переміщаємося далі. Місце. м, Я не знаю, як воно називається, коротше. Опять Незуко. Зараз я пройду, воно опять перенесеться кудись, да? Там, де жили стовпи, типа хашера. Да, це та сама дівчинка. Тут кайфує, коротше. От тут були собрання, тут посередині сиділи ми, і тут вся решта. Коротше, якось так. Ну, тут, коротше, наслаждайтесь самим видом, так сказати. Ну, тут якось так сказати, красиво, так якось гармонійно. Я наблюдаю за Незуко, що вона робить. Тут всякі спальні, напевно, де і спали хашера. Отако от. Ну, загалом, мені кажеться, вони не спали отут. Бо тому що, ну, наприклад, Шінобу, напевно, точно не спала, бо того що, ну, поміщення бабушки теж і будинок, я, в принципі, не дуже розбираюсь, ну ладно. Мостик, коротше, тут гармонійно. Одним словом, гармонійно. Я ще повністю цю локацію не обдивлялася.
Ще одна Незуко. І Міцурі тут. Ну, коротше, всі появилися. Не знаю, для чого ця штука не прикольно виглядить. Прикольно. Ну що ж, ми йдемо далі. Місце фіналу. Ну, там, де в першому ще сезоні Танджиро, Генія, Канао і. Я забула, хто? Зенцю, Зенцю, да. Е, пройшли фінальний відбір. І щоб стати винищувачами демонів. От тут от це було. Ну, чогось тут положили цукерки. Я не помню, що їм тут давали, коротше. Ну, тут їм нічого не давали, тут просто розказували. Отут тут так прикольно. О, дивіться, там ще щось є. Сейчас побежим сюда, конечно же. О, от тут, походу, їм розка давали щось. Таке. Щось таке. Ладно. І гляньте, тут теж атмосферно. Тут, коротше, всюди атмосферно. Мені більш цікаво в цій грі м, ладити із другими персонажами. Я можу навіть вам показати фотки, які я фоткала, коли грала тут. Вони вже зараз у вас на екрані. Наверно, конечно. Бо. Наверно. <laughs> А, ладно, шучу. Ті фотки я викладу у допис. Можете заглянути на мій канал, там в дописах там будуть вони. Ну, в принципі, поки я балакала, всю територію ми обходили, тому йдемо далі. І так, далі, бо того, що тут багато цього містець. Але давалі, давайте далі, ну, більш цікаві місця. Наприклад, от той самий, типа, де був фільм «Безкінечний замок». Чи як так? Нет, по-моєму, нет. Ну, якось там про, про цей поїзд було, де після цього як билися вони з Ему, потім як Ренгоку з Аказою, і все це було в цьому епізоді. От ми зараз тут на потягі, прям на потягі. Можу ще зробити. От, от тут був демон, бачите, ось це місце. От. Чого сюди ми не можемо стрибнути? Ну, зараз ми зайдемо по самому потягу, походимо. Давайте. Уі!
Все, тут сидіння. Тут уже демон завоював це місце. Ну, а тут двері не відкриваються, як поняли. Я так змогла сюди застрибнути. Тут самоуправління полягає тощо. Ну, а ми йдемо далі. Місце, куди потрапляли всі стовпи, коли у самому першому фільмі вони падали, коли побачили Мудзана, вони падали, коротше, отут, ой, тако, поняли? Ну, ви поняли, да? Це місце все там, де поміщення демонів тих поганих. А зараз ми побачимо комнату Акази. Це комната Акази. Не знаю, чи до битви, чи після, я її і так, і так не бачила, якщо чесно. Ну, така нормальна, знаєте. А тепер комната Кокушібо. Нічого тут такого нема, поняли? Ну, такі моторошні коридорчики із якимись стінками. Бачите, що це коїться? Server is crazy, хтось написав. Прикольно, конечно, прикольно. А тепер кімната Доуми. Ой. Ну, тут і не одна походу, да? От тут проходила битва Шінобу і Доуми. Отут сам Доума сидів, коли вона його побачила, по-моєму. Ну і якось так. Ну а на цьому обзор закінчується. На сьогодні все і всім па-па.